Друзі, всім привіт! Хочу з вами розпакувати сьогодні нову поставку свічок з України. І так, почнемо. Я її трошки вже розпакувала, так як через кордон зараз дуже все перевіряють. І, на жаль, з коробки були кожна свічечка передивлена і достанута. Але ж, але ж все доїхало добре, тому я радісно з вами ділюся своїми гарними новими свічками. І так, ось такої краси <laughs> мені наприсилали. Маленькі, гарненькі свічечки різними кольорами на різний смак. Все це вощина з натурального пчолиного воску. Ось можна поєднати різні кольори. Мені це сподобався, вже бачите, це мій наборчик, я собі замовила. Ось такі товстенькі, гарненькі свічечки. Вони дуже-дуже довго горять. Мають приємний запах. Також можна, якщо це не кольорова свічечка, можна замовити із ароматом. Так, зараз до них дійдемо. Така у нас краса. Значить, є такі і м'ятний, і бірюзовий кольори різних відтінків. Рожевий, червоний, помаранчевий, блакитний, фіолетовий, лавандовий, так, щось ніжно-ніжно-розовий є. У нас. Ну і це натуральна вощина трошки різних кольорів. Так, далі є такі товсті, і кожна свічка підписана. Аромат кожної свічки, якщо ароматизована, вона підписана. Зараз ми подивимось. Добре-добре запечатана. Знизу тут смочена окремо вощиною, розтопленим воском, якщо бути точніше, щоб ароматизатор не виходив через низ, так? Табака, ваніля. Тобто дуже багато ароматів. Ну, <laughs> шкода, що екран не передасть вам цей аромат. Ось це все різні аромати. Тиквений пиріг, наприклад. А? Я очень рада. І ми маємо багато ароматів. Табак ванільний, лаванда, м'ята, штрудель. Тобто дуже багато ароматів. Весь список я можу прикріплю обов'язково в описанні.
Можете замовити для так само потрошки для, для того, щоб вибрати свій аромат, який вам найбільш буде подобатися. Так що такі в мене є варіанти. Буду їх всіх запалювати і насолоджуватись, вибирати для себе найулюбленіший аромат. Також з вами ми зараз відкриємо новинки. Новинки! Що ж тут у нас? Що ж тут у нас? О, дивіться, як файно все запакувала. Яка молодець. І ще упаковочка. Тут деякі на замовлення, але ми всі з вами відкриємо, що тут дуже цікаво подивитися. Так, це у нас вишня. Тобто такі, це натуральний пчолиний віск. Тобто ми зараз тут подивимося, тут багато кольорів, так само є різні воски, різних кольорів, різного збору. Опис обов'язково лишу під відео. І е, пчолиний віск з ароматом вишні. Ось так підписаний. Запасний ось шнурочок, якщо треба буде. Так. Ммм, вишня пахне зразу, навіть не підпалена ще. Це моє замовлення, я точно пам'ятаю. Вишню замовляла. Я люблю вишеньки. <laughs> Що у нас тут? Що у нас тут? М-м-м. Так. Що у нас? Тоже такий яркий пчолиний віск. Дивіться, який колір. Насичений. Дуже. Це, певно, без аромату. Просто дуже ароматний воск. Дуже пахне. Ага. Яка краса! Ох, напалю свічок, о, буде так. А це у нас соєвий віск. Також натуральний, дуже гарно передає аромат. Пчолиний віск сам по собі дуже ароматний, коли горить, але він має ще так свій аромат, і тому, можливо, не так передає яскраво сам аромат ароматизатора. А ось ця соя натуральна передає, дуже-дуже добре передає аромати. Це у нас лаванда. Ось так підписано. <laughs> Біленькі. О, які м'ягенькі, гладенькі. М-м-м, клас. Ну що, поїхали далі. Що у нас тут ще? Будемо дивитися, що у нас тут. Тут ще такі малесенькі подаруночки, мабуть, там це подаруночки. Теж ароматизовані. Ой-ой-ой. Що у нас тут такі малесенькі, гарнесенькі подаруночки від Юлі? Так. Дивіться, яка файна. Це у нас ягода, лісна ягода. Прикольно. Так, тут три такі гарнюні. Я такі спеціально не розпаковую, бо так краще зберігається аромат. Так, далі поставимо. Ну, що? О, це щось гарне, це щось особливе. Та-дам! Дивіться, оце новинка всіх новинок. Дивіться, яка вона. Невже не чудово? Натуральний віск, ну просто така не, не потрібна підставка, є своя підставка. Це дизайнерська розробка Юлії. Так що, прошу. Ви перші зі мною побачили таку новинку, до речі. Нема ще таких новинок ніде в інтернеті, бо це дизайнерська свічка. Отак от. Подивимося, що тут далі. Що ж тут далі? А тут, а тут, а тут, а тут. Опа-па. Ось така стильова баночка. Ароматизована також. Але щось я не бачу бумажечки, ну, я уточню, що то за аромат. Це було на замовлення, значить, має бути ваніля. Я уточню. Так, і це ще один дизайнерський проєкт. Ми з вами відкриваємо. Та-дам! Прошу, яка гарна. Ну ви подивіться на це. Яка краса. І також на своїй підставочці. Ну, нам не потрібна її підставочка. Отак став і підпалюй. Так, поставимо її ось сюди. Ой, яка краса.
Це що ще дизайнерське новеньке. І ще така. <laughs> Оце точно подарунок, бо я одну замовляла. Да. Багато у нас тут дивовижних свічечок. Дивіться, тут ще й щось з кольором підставки, щось змінилось. Ось такий дизайн. Хочу напомнити, що це литий воск без усіляких домішок. М, дуже ароматний. А коли горить... М-м-м. І остання у нас дизайнерська свічка. Та-дам! Велика така. Ось така у нас краса і міні-обзорчик такий. Це така задекорована ще свічка, хочу трошки розповісти. Це кольорова вощина. Для бюджету, економії бюджету ми змостили просто вощину, і вона краще горить, а задекорували вже кольоровою. Так. А, ще в мене ось така є товстенька. Ну, мені такі свічки більш всього подобаються, вони дуже довго горять. Єдине, що рекомендація, як тільки запалив, треба трошки підрізати, вона часок прогоріла, трошки підрізати фітіль трошечки. І тоді воно потихеньку дуже довго горить. Ну прям дуже, це там шістдесят годин безперервно, але треба її тушити заново. Ну, у мене, не знаю, тиждень постійної роботи я підпалюю собі, я таке люблю і запалюю, і насолоджуюсь ароматом і атмосферою після цих гарних свічок, які роблять самі маленькі пчолки. Дякую всім за перегляд. Приєднуйтесь, підписуйтесь на канал. Всіх рада бачити. Велика вдячність за коменти і всім па-па!